Я вже голодний, поїсти щось є?
Отам щось поїси. Поки заправляємося, купіть щось поїсти, але швидко. Решту повернеш мені з ем ендемсом. Уперед!
Мамо! Усередину, швиденько!
Стій, ми усе це бачили!
І ви бачили, що ми зробили!
Ми з мамою секретні агенти для неофіційних спецоперацій на базі Ц Р У.
Колишні шпигуни.
А відпендюриш тата Конора?
Я всіх їх можу відпендюрити. Головне, щоб не водночас.
Якщо я знайшов вас так легко, вас швидко знайдуть і ваші вороги.
Відстежуйте їх.
Привіт, мамо.
Нас злили.
Що ж, я усуну цей недолік.
Take a look in the mirror, say what's up.
Це капець просто. Вони шпигуни.
Не дурій. Вони в піклбол грають. Навіть хліб на заквасці готують.
Гидота.
Мега капець.
А капець був поганий чи усе ж таки хороший?
Поганий.
Так, упевнитись хотіла.
Зламався телек, тому ви, старпери, ще не лягли, чи як?
Старпери?
Ага, тьоло, старпери.
І ми не старпери, ми з покоління Ікс. Час іти, погнали.